Кицюня, це для тебе домик. Для тебе домик Світлана прислала. Да. А ну, ту киценьку притягни. Що, Маруся, іди сюди. Що таке? Без тебе киценьку трогаємо, да? Без тебе трогаємо. Гля, яка хатка в його буде. Ми ж колись його заберемо собі. Заберемо твою доченьку. Киць. Малесеньке. Красота така. Шкодьорне, ну шкодьорне. Це тобі буде спальне місце. Ось спатки тут.